Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і перед тим, як піти на вихідні, я дозволю собі прокоментувати майбутнє військового єдиного податку, тобто єдиного податку за ставкою два відсотки, який був запроваджений на період дії воєнного часу на території України. Чому це зараз важливо? Тому що Міністерство фінансів України готує законопроект, яким фактично буде скасовано військовий єдиний податок за ставкою два відсотки і повернено спрощену систему до довоєнного стану, тобто на тих умовах, на яких спрощенка існувала, як ми завжди пам'ятаємо, три групи, крім аграрників і юридичні фізичні особи, і не буде вже такої опції, що при обороті до десяти мільярдів гривень, що, власне, складає близько двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів на рік, при такому обороті суб'єкти мають можливість ще зараз досі сплачувати всього два відсотки від обороту. Я нагадаю, що прийняття такої, знаєте, така раптова податкова реформа і прийняття рішення про запровадження двохвідсоткового податку з обороту було продиктовано теоретично можливим економічним колапсом через війну. А як пан Гетманцев прокоментував у соцмережах, у своїх каналах, що було заціпеніння економіки через шок війни. Але ми бачимо, що заціпеніння економіки вже, знаєте, розцепенілося, мабуть, і вже всі прийшли до тями і зрозуміли, що бюджет недоотримує. Він нас завжди недоотримує, бо, <laughs> як кажуть, цю чорну діру, що цей, цю бочку без дна не можна наповнити. Але <clears throat> ми говоримо про те, що шість мільярдів гривень було за цей рік надходжень від єдиного податку. На жаль, немає в розрізі платників два відсотки чи п'ять відсотків, чи просто фіксованих ставок, але взагалі надійшло від цієї спрощеної системи за дві тисячі двадцять другий рік шість мільярдів. Але фішка єдиного податку два відсотки, вона була не в тому. Тобто, ну, два відсотки, п'ять відсотків. Цікаво було те, що суб'єкт, який перевищив обсяги доходу, граничні обсяги доходу для платника єдиного податку, ну, для звичайного єдиного податку, міг фактично, можна сказати, перескочити на військовий єдиний податок і таким чином уникнути переходу на загальну систему оподаткування і сплати П Д В. То взагалі-то спрощена цей військовий єдиний податок, на мій погляд, фішка не в тому, щоб саме перебувати на спрощеній системі, а в тому, щоб уникнути загальної системи і, зокрема, дуже комфортного, знаєте, адміністрування податку на додану вартість. А крім того, військовий єдиний податок дозволяв вийти з тіні підприємцям, ну, чи групам підприємців, які давно не вміщалися у ліміти єдиного податку. Ось, але, <clears throat> ну, тобто і зараз, якщо ви зараз думаєте, чи скористатися вам такою опцією, як військовий єдиний податок, то моя справа попередити вас, що у вас залишилося часу до червня місяця включно, після чого вам потрібно буде або ліквідувати суб'єкта, який виконав свою місію, або перейти на сплату на загальній системі сплату інших податків і зборів, якщо ви перевищили ліміти для спрощеної системи оподаткування, і загальна система вам, наприклад, невигідна. Ну, вигідна чи невигідна, ви вже підрахуйте самі, тому що, власне, єдиний податок військовий застосовувався як спосіб уникнути П Д В. І ми самі знаємо чому. Тому що П Д В – це та ще історія весела, коли ти постійно доводиш, що ти не віслюк, <laughs> і а, в тебе контрагенти справжні, документи справжні, товари справжні, а, транспортування справжнє і так далі. Отже, пам'ятайте, що на військовий єдиний податок можна перейти будь-коли. Можете навіть завтра перейти. Тобто, якщо ви в п'ятницю подасте заяву, ви в понеділок будете на єдиному податку два відсотки. А якщо вам це вигідно, ви встигнете ще скористатися цими опціями. А, ну і а, в усякому разі це варіант попрацювати на цій системі, поки вона існує. Після першого липня це вже буде історія, і ми вже будемо виключно коментувати а, можливі податкові наслідки у, у, ну, у сумнівних операціях, скажімо так, не сумнівних, а е, тих, які мають двозначну трактовку. Наприклад, що робити з П Д В по товарах, які придбані на загальній системі, реалізовані на єдиному податку, чи навпаки, а, і так далі, і так далі. Тобто є перехідні моменти, які не дуже добре врегульовані, у всякому разі неоднозначно врегульовані. І цим ми будемо займатися після першого липня, роз'яснювати те, що незрозуміло, але а, в мене вийде колонка на одному з ресурсів медіа, вийде колонка про військовий єдиний податок і про те, що він дав і що він ще може дати перед своїм, власне, припиненням. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. Бажаю вам прекрасних вихідних. На все добре. До побачення.